Отримали виклик, що вкрали борщ.
Можна з вами сфотографуватися?
Весело і цікаво. І насправді поліція воює, поліція воює давно і виконує бойові завдання, які на них покладені.
Сюжет продовження поліцейської академії.
У мене в взводі, наприклад, була б, напевно, трагікомедія. Якось так у нас це відбувається. Весело і цікаво. Коли у нас там був збір, ми там тому команда вогневий засіб взяти, там Б К взяти, там то, грузимося ми в машину, такі приїжджаємо вже на полігон, такі розставлятися, а вогневого засобу нема. Оп, навчання закінчилося.
А приїхавши на виклик, ми виявили заявника, який нам повідомив, що у його сусіда стоїть Wi-Fi роутер, який своїми хвилями шкодить здоров'ю його.
Отримали виклик, що вкрали борщ. По приїзду на виклик дізналися, що заявниця поставила його в холодильник.
Що наша робота не обмежується патрулюванням. Ми завжди допомагаємо при надзвичайних ситуаціях і готові підтримати.
Сучасна відмовка – це наших підозрюваних, це, мабуть, те, що вони нічого не пам'ятають.
Фільм «Сім» Девіда Фінчера дев'яносто п'ятого року. Якщо говорити про детективний серіал, наприклад, то це «Справжній детектив» дві тисячі чотирнадцятого року.
Це Шерлок Холмс, Еркюль Пуаро, місіс Марпл.
Я вважаю, що взаємодія будується на довір'ї. Це дуже важливо, оскільки діти будуть бачити в поліцейському саме того дорослого, до якого можна звернутися.
Вони запитують, що це у вас за камера, для чого вона, а що це у вас планшет, ви в ньому граєте ігри? Також неодноразово підходять, щоб зробити фотографію. Можна з вами сфотографуватися? Звісно, можна.